Сьогодні ми провели зустріч з лідерами громад, з нашими керівниками районних рад, які проговорили питання для Ради Тернопільщини. Це орган, який складає в себе, включає всі органи місцевого самоврядування, всіх керівників місцевого рівня. Хотів би сказати, що ми вже не вперше так збиралися. Звісно, багато є питань, які потрібно допомагати один одному вирішувати, і які на спільні проблеми, які об'єднують. І обласна рада завжди йшла на зустрічі для підтримки своїх громад. Ми, в нас п'ятдесят п'ять громад, а ми вболіваємо за кожну громаду і хотіли, щоб вони відповідно розвивалися. Основне завдання – це, звісно ж, також наша міжнародна співпраця, яка з іншими країнами, які із інвесторами, які готові заходити в Тернопільщину. Тому теж сьогодні важливо для того, щоб наші громади організували паспорта інвестицій, інвестиційні паспорта, які будемо ми презентувати для міжнародному рівні. Звісно, що багато інших питань, які стосуються нашої співпраці. В першу чергу це щодо діяльності наших комунальних закладів, щодо діяльності тих комунальних установ, які працюють на території громад. І тому, звісно, що є питання, які потребуються сьогодні для громади вирішити, там передача майна, там чи утвердж-, ухвалення певних програм, чи вирішення там чи інших питань, які потрібно вже на сесії обласної ради вирішувати. Тому така робоча група, сьогодні таке робоче засідання, вона вже назріла давно. Звісно, що війна внесла корективи, але ми сподіваємося, що така, такі зустрічі будуть регулярно і, звісно, що таким чином ми зможемо один одного чути, обмінюватися думками і вирішувати спільні проблеми.
Сьогодні на нашій зустрічі, в першу чергу, дякую за ініціацію даної зустрічі, було піднято ряд питань, але найболючіше, найголовне питання для моєї громади – це є зараз освітянський процес, нехватка субвенції і довіз наших діток безпосередньо до навчальних закладів. Так, у нас немає автобуса, в нас забрали на армію автобуси. Дуже прошу вище політичне керівництво і Кабінет міністрів, і всіх, хто присутній до того, щоб допомогли довозити наших діток. Це основна мета. Сьогодні війна і важко всім, розумію, що потрібно займатися обороноздатністю держави, але точно не треба забувати, що в нас в громаді залишилися дітки, батьки яких воюють. Дуже прошу, хто має до цього відношення, допомогти нам із заробітною платою освітянам, і з моментом закупівлі шкільних автобусів. Щиро дякую.
Вважаю, що засідання Ради Тернопільщини представників органів місцевого самоврядування, яке відбулося сьогодні, дуже потрібне. Розглянули і заслухали багато питань, які, я думаю, є актуальними для всіх або частини громад нашого регіону. Відповідно, думаю, що корисно би було, щоб в подальшому утворити робочу групу для того, щоб можна було опрацьовувати дані питання, щоб можна було ділитись досвідом і також робити такі зустрічі регулярними, щоб різні рівні місцевого самоврядування працювали в унісон і разом наближали нашу перемогу.